Відправляю ось таке гарне замовлення моєму клієнтові. Це антивікова серія догляду преміум класу від 30 до 50 років. Денний кремчик, також нічний кремчик, які гарно доглядають за нашою шкірою, позбавляють зморшечок, надають упругісті шкірі з пептидами, колагеновими пептидами шовку на колагеновій основі. Тому дуже класно зміцнюють та упружнюють шкіру. Ось така гарна серія. Її можна використовувати з приладом Zeitgard. У нас є такий прилад, який при помощі утюжка розгладжує шкіру, ви наносите крема, а потім розгладжуєте шкіру такими ось рухами догори, догори, догори. Тако. І на лбу ось тако ми робимо, або заборчик тако малюємо, або розгладжуємо вправо-вліво. Цей утюжок допомагає розгладити шкіру та повисити пружність її. Це Zeitgard прилад, якщо ви вже знаєте, у нас є такий прилад і з чотирма насадками. В цьому місяці цей прилад в акції. Поспішайте, пишіть, кому інтересно, пишіть мені на Viber, номер мій в шапці профіля, або одразу телефонуйте. Одною кнопочкою нажаттям знімається насадка одна і легко ставиться друга. Це щіточка Zeitgard, яка вмиває наше обличчя при помощі очищуючого крему, вмиває тут іони наносрібла, оброблена щіточка, бактерицидна дія, проти запалення добре працює, мікродренажний масаж шкіри получає. Ця щіточка не розтягує шкіру, вона робить отакі колібання туди-назад, туди-назад, єлі помітні. Тому зайняла там преміум якусь, ну, получила Оскара за технологію наша компанія за цей прилад. Також там є насадка ще ультразвукового пілінгу для очищування і насадка, яка для суглобів, для шкіри, ножки, можна також і тут, і тут робити, яка підтягує нашу шкіру, робить пружною, та після використання тої насадки ще 72 години йде активна виробка колагену саме в тих місцях.